Так, субота, 24 лютого 24 року. Що нам говорять Таро про 24 лютого 24 року? Що вони нам порадять? Башня. Башня – це руйнування. Це може бути руйнування в прямому сенсі, а може бути руйнування якихось стереотипів, якихось ваших планів, якихось ваших думок, якихось ваших убіждень, якихось ваших вірувань. Це йде про руйнування, але ми знаємо, що для того, щоб прийшло щось нове, обов'язково треба зруйнувати щось старе. Тож, я не хочу говорити, знаєте, я не хочу говорити про війну в Україні, не хочу говорити про військові дії, тому що я зовсім не експерт, я не знаю, я не берусь читати таро в контексті військових дій. Але я знаю, що ця карта може свідчити про якісь важкі події, про обстріли, про якісь руйнування. Я бажаю вам, щоб все було добре. Будемо сподіватися, що руйнування – це тільки руйнування, знаєте, буде руйнування якихось наших думок, планів, якихось не дуже важливих, ну, або щось таке подібне. Тож, на суботу я вам бажаю миру, спокою і тиші. Все буде добре, все буде Україна.